Добрий день! Сьогодні тема «Як уникнути дефіциту фізичного та ментального навантаження у собак та котів, які живуть у квартирах». Якщо казати за собак, то насправді якраз таки з фізичним навантаженням зазвичай не те, щоб дефіцит, а профіцит. Люди намагаються дати дуже багато усього: ігри з собаками, кидання м'ячиків, перетяжки, ігри вдома, побіситися, побігати на вулиці, іноді навіть забагато всього, забуваючи про саме важливе – баланс. Баланс фізичних навантажень, ментальних та відпочинку. Фізичне навантаження покривається стандартними прогулянками, різноманіттям у вигляді прогулянки в парку, лісі або у полі, іграми з собаками та з нами. То про ментальне навантаження часто забувають. Кажучи ментальне навантаження, я маю на увазі те, для якого собака повинна думати, концентруватися. Це можуть бути пошукові ігри, фанатом яких я є, різні команди та вправи. Не треба тільки після просмотру відео вставати і бігти на пошукові місії з вашим песиком. Знов-таки не забуваємо про баланс. Якщо ви ніколи не робили пошукові ігри, то почніть з самого простого. Просто киньте смаколики, наприклад, в коробку і все. Ускладнюйте дуже поступово, щоб собаку не перевантажити і не отримати фрустрацію, а розважити. Другим етапом накидайте якогось паперу, просто зверху смаколиків. Це все здається нам таким простим, але так, де собака підключає нюх, то вона дуже втомлюється, тому робіть короткі сесії. Також не треба одразу вчити танцювати чи якісь складні трюки. Ви можете почати з елементарних, ставити лапки на якісь поверхні на вулиці, обходити вашу ногу чи якісь предмети, торкатися носом, ладошкою і так далі. Так само і з котиками, але знов-таки, на жаль, у них страждає сфера і фізичних, і ментальних навантажень, бо якщо собаки хоч трохи дізнаються нового на прогулянці, нюхаючи мітки та дерева, опановуючи різні запахи та текстури, то у котиків, якщо з ними не гуляють, такої можливості немає. Але вони не менш розумні, також можуть виконувати різні трюки, любити гуляти і так далі. Тож з ними також треба грати, можна приносити з вулиці різні палички, пір'я, травку, камінці та інші цікавинки, щоб вони вивчали запахи та поверхні. Можна купити шлейку та повідець і виходити з ними на вулицю. Також у моєї колеги є цілий курс по дресируванню котів, тож з ними теж можна дуже цікаво проводити час, покращуючи відносини як зі своєю собакою, так і з котиком.